Фармадол. Забудь про головний біль.
Андрій Люховець сьогодні з нами. Андрію, тобі доброго ранку. Я бачу, що ранок в тебе прекрасний, бо ти, у тебе прекрасні краєвиди на свіжому повітрі. Чи холодно тобі, чи намочив тебе дощ, чи ні?
Напівосінній Київ. М. Наскільки ти вологи, ти хотіла сказати?
Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, Руслан, доброго ранку, Людочка. А, обожнюю, обожнюю я ваші оці представлення, вони просто неймовірні. А знаєте, я чого стою осяяний такий? Тут буквально п'ять хвилин назад тут сонце мене осіяло повністю. Зараз воно сховалося, дощу немає, не намок. Ну чим ранок може бути вже не чудесним? Плюс, Людочка, я тобі обіцяв про свої оновлення в гардеробі. Чесно, отак співпало просто. Знаєш, якщо б не запам'ятала до сьогоднішнього дня, як мене звати, в мене був би светрик з підказкою для тебе. Отак от. А знаєш, я би хотів, напевно, можливо, вже щоб не А тут було, а отак у нас якась така вже хімія створилася, вже буква Л, щоб ось тут була на серці. І от воно би було так більш е, м, символічніше, цікавіше. А у тебе вже би був би светрик з буквою А. От так би обмінялися.
Щоб я не забула.
Е, отож, погода між нами прекрасна, між студією, між нами, між мною. А яка ж погода очікує на українців і на Україну, зараз розповім. А, дощі продовжуються, але будуть регіони, де, як от сьогодні зранку у Києві, сонце буде з'являтися. На сході України сьогодні з самого ранку погода буде похмурою. На Харківщині вже ближче до вечора може з'явитися сонце. В інших областях регіону на сонце не слід очікувати, плюс там дощитиме. Температура повітря прогріється до плюс двадцяти градусів. На півдні погода також буде хмарною, але на відміну від сходу, тут опади очікуються лише у Запорізькій а, області. І загалом а, південь буде сьогодні найтеплішим регіоном. Температура тут прогріється до плюс двадцяти чотирьох і навіть в деяких регіонах до плюс двадцяти шести градусів. На заході України сьогодні хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощі розпочнуться з самого ранку і така погода протримається весь день. Стовпчик термометра фіксуватиме до плюс двадцяти градусів. На півночі України сьогодні погода не надто буде відрізнятися від решти регіонів, хмарна та дощова. Єдина область, яку можливо оминуть опади – Чернігівська. Протягом дня по регіону буде доволі прохолодно, максимум якого слід очікувати – це плюс шістнадцять градусів. У центральній Україні сьогодні також сонце не надто радуватиме своєю присутністю. У всіх областях регіону очікуються опади. Температура повітря прогріється до плюс сімнадцяти градусів. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, але от як зранку і, можливо, протягом усього дня сонце буде час від часу з'являтися. Але і опади синоптики обіцяють, що у столиці час від часу будуть з'являтися. Тому при нагоді е, майте при собі парасольку, щоб погода не зіпсувала вам сьогоднішні плани. І про погодні рекорди. Найспекотніше п'ятнадцяте вересня в столиці синоптики зафіксували у тисяча дев'ятсот третьому році тридцять е, градусів з знаком плюс, і мінімум був у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році е, майже два градуси тепла.
А така погода, як сьогодні, очікується в Україні і на завтра, тому майте на увазі, як планувати свої подальші плани. А, до речі, ось ця дощова погода, яка от, можливо, впливає на багатьох українців, судячи з соцмереж. А тут у мене просто вже ранкові гості, собачка з'явилася, я тому і відволікаюся. Вона впливає насправді непогано. І от я вам опублікую, можливо, таке розкажу м- дослідження, яке зробили. І воно свідчить про те, що ось така некомфортна погода навпаки комфортно впливає на наші психологічні, психічні різноманітні процеси. Отож, п'ять найпопулярніших осінніх метаморфоз, які відбуваються з нашим організмом. Стаємо продуктивнішими, що найцікавіше. Чому? Тому що некомфортна погода підвищує розумові здібності та творчий потенціал кожної людини. Осінні холоди діють як природній прискорювач. А друга метаморфоза – звужуємо коло спілкування. Тобто ось ці от дружні посиденьки, які були влітку, осінню стають навпаки більш домашніми. І судячи от по тих дослідженнях, які роблять мобільні оператори, ми частіше починаємо дзвонити нашим близьким. Тобто ми одомашнюємося. Третя метаморфоза – стаємо задумливими. Тобто менше дивимося на те, що відбувається навколо нас, ми більше думаємо про себе. Тому що, можливо, інколи дощ, якісь там інші некрасиві краєвиди, вони змушують нас задуматися про щось, що ми давно про себе не думали. Четверте, стаємо складно, стаємо складно прокидатися. Це один із таких мінусів, але це він пов'язаний із тим, що змінюється день і ніч, от стає коротші ранки і темно зранку. І оце, можливо, один із таких мінусів. І п'яте, прокидається креативність. Коли менше кольорів за вікном, більше кольорів прокидається у всіх нас. А про погоду, про ті метаморфози, які відбуваються з організмом, у мене все, але не все по включеннях. Тому що сьогодні буду говорити про екологічну ініціативу, яку в Києві і загалом в Україні започатковують. Вона називається «Підвісь пакет». Що і до чого, і як його будуть підвішувати, сьогодні обов'язково розкажу.
Дякуємо, Андрію. Ти прям ціле таке наукове дослідження провів, як впливає погода на нашу ефективність, на наш психологічний стан, на нашу креативність, на нашу концентрацію. Дякуємо тобі дуже. Сподіваємося, що холодна погода дощова допоможе нам сьогодні більше зосередитися, сконцентруватися і гарно провести ефір.
А собачка, ми так зрозуміли, що то уявна собачка.
Чекали, чекали собачку, коли ви покажете собачку.
Да, не показала. Да, собачку.
Де собачка?
Вона ж вона швидко пробігла, швидко пробігла, швидко пробігла і втекла.
Ага. Ага.
Ну от я, це знаєте як, я собачку бачу, а ви ні.
В голові.
В голові, так.
Ні, ні, ні. Ти бачиш ту бабачка?
Я такий собі задумливий хлопець, задумливий.
Та, ти бачиш ту собачку бабачка? Не бачу, а він є. Спасибі.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.